Здається, двохкімнатна квартира. Так, ось кухня, студія, кімната. І ось кухня. Ось плита сенсорна, духовка. Все електро. Дім не відключається, немає відключень. Ось мойка. Мойка. Ось ванна з туалетом. Ось душова кабіна. Ось така гарна раковина. Ось туалет. Ось холодильник. Ось він. Будь ласка. Ось. І ось спальня. Спальня така кровать. Ось. І дуже міський шкаф-купе. Ось така ось от вход. Тут ще шкаф-купе. Телевізор. Ось. На балконі ось сушилка для белья. Такий балкончик засклений. Все. Ось така квартира двохкімнатна, здається.